Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Ольга Кобилянська народилася 27 листопада 1863 року в містечку Гура-Гумора в Південній Буковині, четвертою з семи дітей. Батько, дрібний урядовець Юліан Якович Кобилянський, народився на Галичині та належав до шляхетного роду з Наддніпрянщини. Проте дід Ольги, Яків, не підтвердив документи про шляхетство сина нотаріально, вважаючи, що для заробітку йому буде достатньо розуму. Це значно вплинуло на долю письменниці, позначивши її фінансовою скрутою, труднощами в освіті й самореалізації. Мати, Марія Йосиповна Вернер, походила з спольщеної німецької родини. Її родичем був німецький поет-романтик Захарій Вернер. З любові до чоловіка Марія Вернер вивчила українську мову, перейняла греко-католицьку віру та виховувала дітей у пошані та любові до українства. Ольга дуже любила і глибоко шанувала матір, називала її «наша лагідна свята Анна». Брат Ольги Степан був живописцем. Інший брат Юліан – філолог, автор кількох підручників із латинської мови. А сестра Ольги Євгенія мала дар до музики, майстерно грала на фортепіано. У 1875 році родина Кобилянських переїжджає до гірського містечка Кімполунг, де батько отримав посаду секретаря при старовстві. Тут Ольга вступає до німецької початкової школи, вчиться гри на фортепіано. Українську мову Ольга вивчала вдома і приватно, а у школі лише німецьку та румунську. У Кимполунзі головним осередком культури був дім міського старости Йозефа Кахоновського. Тут Ольга випозичала книжки, слухала музику, пізнавала гарних людей і зустрічалася з прихильністю до українців.
Вірною подругою Кобилянської назавжди стає художниця Августа Кахановська. Після закінчення 4 класів початкової школи Ольгу не полишають мрії про подальшу освіту, на той час дуже важко доступну для жінок, тож вона наполегливо навчається самостійно, позичає книжки, користується підручниками братів, слухає їхні дискусії та багато читає. Також вона починає цікавитись жіночим питанням та проблемами емансипації, робить перші літературні спроби, веде щоденник німецькою, пише поодинокі вірші польською та німецькою та прозові нариси, потрохи малює, їздить верхи, грає в аматорських виставах. У 1881 році до Кимпулунгу приїжджає лікар Атанасій Окуневський з 17-річною дочкою Софією Окуневською, з якою Ольга починає приятелювати. Заговорила до мене українською мовою, переконуючи, що мені треба писати не по-німецьки, а для свого народу, по-українськи. Навчила фонетикою писати, надавала українських книжок, згадує Кобилянська в автобіографії. У 1883-му Окуневська знайомить Кобилянську з фемінізмом, організаторкою жіночого руху на Буковині та письменницею Наталією Кобринською, чия особистість дуже вплине на формування поглядів Кобилянської. У 1889 році Кобилянська на 2 роки переїжджає з родиною до села Димки. І це дворічне перебування Кобилянської у селі Димка дало змогу письменниці заглянути глибше в селянське життя. У 1891 році родина переселилася в Чернівці, де був осередок прогресивних діячів, які позитивно впливають на розвиток передового світогляду Кобилянської. Софія Окуневська надсилає їй зі Львова твори Марка Вовчка, Івана Франка, Тараса Шевченка. Мистецький світ полонить Кобилянську. Творами Шевченка вона була захоплена настільки, що багато з них знала на пам'ять. Пам'ятним для Кобилянської був 1898 рік, коли вона їде до Львова для участі у відзначенні 25-річного ювілею творчої діяльності Франка. Тут вона знайомиться з Василем Стефаником, зав'язує дружбу і листування з ним, обговорюючи психологізм його новел.
У 1899 році Михайло Павлик знайомить листовно Кобилянську з Лесею Українкою. На запрошення Косач Кобилянська приїздить до неї в Зелений Гай на Полтавщині, а через 2 роки поетеса була гостею Кобилянської в Чернівцях. Леся Українка відіграла значну роль у творчому зростанні письменниці з Буковини. Вона цінувала її талант, бо відчувала у високомистецьких творах гірську верховину та широкий горизонт. Між письменницями укладаються плідні стосунки, відображені як у їх творчості, так і в листуванні, що набуває інтимного характеру. Обмінюючись ідеями та світоглядом, Кобилянська та Косач разом стоять біля витоків творення феміністичного канону української літератури, вибудовуючи образ нової жінки, жінки-інтелігентки, борчині з обставинами пригнобленої верстви, закоханої в питомо жіночу душу та загальнолюдський гуманістичний ідеал. Хоча листи Кобилянської до Косач зникли з її особистого епістолярного архіву, листи Косач до Кобилянської збереглися і досліджуються досі як унікальний зразок феміністично-лесбійської епістолярної творчості в українській літературі. Саме до Кобилянської їде Косач після смерті Сергія Мержинського, щоб упоратися з горем. У 1903 році у розквіті таланту Кобилянська застудилася, внаслідок чого у неї розвинувся частковий параліч. Це позбавило письменницю широкої можливості особисто спілкуватися з друзями-митцями та з народом. Недуга, хвороба та смерть батька, матеріальна скрута спричинили творчий спад. Моє життя ніколи не було веселим, а тепер воно доходило до кульмінаційного пункту. Попри хворобу, смерть батька та злидні, Кобилянська невтомно працює і видається, досягаючи в наступні 10 років заслуженої літературної слави. У 1940-му, після загарбання Бессарабії та Північної Буковини Радянським Союзом, більшовицька влада нагороджує Кобилянську почесною грамотою Президії Верховної Ради УРСР. Вона прийнята до Спілки радянських письменників України і паралельно змушена написати партійне за риторикою привітання приходу радянської влади на Буковину для альманаху «Вільна Буковина». У 1941 році письменниця не змогла евакуюватися з Чернівців.
Румунський уряд дав розпорядження передати письменницю військовому суду, але наміри румунів залишилися нездійсненними, бо 21 березня 1942 року 78-річна Ольга Кобилянська померла. Румунська влада заборонила громадськості провести її в останню путь. На похороні були лише її рідні та близькі.